15 поранених за останні кілька днів, а кількість атак сягає 200 за добу. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення Нікополя на Дніпропетровщині. Вулиці райцентру стають усе безлюднішими, а наслідки атак люди намагаються усувати під звуки вибухів. Більше про це в матеріалі Олени Мендалюк.
У Нікополі майже безперервно лунають вибухи, і на цьому фоні працює будівельна техніка. Місцеві затуляють вибиті вікна після попередніх обстрілів. Пані Валентина чекає на спеціальні щити. В оселі пенсіонерки вибухова хвиля вибила всі шибки. Снаряд прилетів у двір.
Вони майже годину після цього ще стріляли. Оце це прилетіло, а потім ми вже виглянули, і там стріляло, і тут, і ззаді, і аж до транспортної долетіло було.
Пані Людмила з чоловіком прибирають квартиру від розбитого скла. Вікна вилетіли на балконі та у спальні.
Ну, навірно, підвал. Це благо те, що він у підвал прилетів. Якби прилетів він біля підвалу, то тут би й дома цього не було. Це ж вже не перший раз прилітає цей снаряд. Цей район там в началі першого під'їзду був. Ми теж живемо на Новопавловці, там, ну як живемо, ми і тут, і там, в общем, то нас дом розбило повністю.
До 200 ворожих атак на добу зазнає Нікопольський район. Більшість із них припадає на районний центр. Вулиці тут напівпорожні, адже напад російських безпілотників може статися будь-коли.
Да. Вот я вся, ну, всегда так вот это сердце. Таблеточки надо бежать сейчас в рот, а потом я успокаиваюсь.
Майже 40 щитів ОСБ для розбитих вікон розпиляв пан Вадим із напарником. Їх спрямувала комунальна служба. Чоловіки працюють безперервно, хоча вибухи лунають зовсім поруч, адже якщо постійно ховатися, робота геть стане. Чоловік показує на телефоні, як за їхніми бригадами полюють російські дрони.
І це щодня.
Не припиняє роботу і пані Наталія. Вона працює двірником і теж допомагає прибирати наслідки обстрілів. Зізнається, часом буває страшно.
Жужжить там під під'їзд стану, двері ж всі закриті, ну і все. А так, ну, звісно, тут кожен день.
А частенько бувало таке?
Ну а що, виходжу, ну а що, 2-3 рази на неділю.
Аби убезпечити людей у місті, біля зупинок зводять укриття.
Небезпечно. Ну, це ж таки виходимо, поки швидко працюю, не стріляють, тому що на похорони їду. Оце так і всі люди, бистренько, тому що, ви ж бачите, вийшла жінка, просто йшла по вулиці, і снаряд упав на смерть.
Додатково на дорогах Нікополя облаштовують шлях життя вздовж проїжджої частини, натягують антидронові сітки. Будівельники саме монтують опори.
Наразі роботи ведуть у найбільш небезпечних місцях, де великий трафік, над дорогами, на зупинках тощо.
Ми виконуємо ці роботи там, де нам дозволяє безпекова ситуація, тому що не всі райони ми можемо залучати техніку, людей.
Ми дуже цього чекали і надіємося, що це нам хоч якось допоможе.
Утім, влада застерігає, сітки не панацея, ворог підступний, гатить із артилерії. За останню добу в Нікополі через обстріли поранення дістали понад 10 людей, серед них дитина 10 років. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.